Я Гебеш Владислава, учениця 9 класу Ганьковицької гімназії Наліпинської сільської ради Мукачівського району Закарпатської області. Тема мого проєкту «Михайло Томчаній. Сторінки життєпису та творчості». Чому саме цю тему я вибрала для проєкту? Бо література рідного краю – це невичерпне джерело знань про свій край, свою родину, своє коріння, яке міцно тримає тебе на землі. Слова, які дуже часто чуємо, що легко любити Україну, а любити своє село, вулицю важче, бо на них ти дивишся щодня і не бачиш їхньої краси. Література допомагає зовсім по-іншому, очима письменника, глянути навкруги, відчути гордість за себе, що ти є частинкою цього світу. На уроках літератури рідного краю ми дізнаємося про життя і творчість письменників своєї місцевості, розвиваємо цікавість до їхніх творів. На прикладах їхніх героїв формуються наші характери, виховується відчуття прекрасного. Саме на цих уроках я познайомилася з творчістю Михайла Івановича Томчанія, відомого українського закарпатського письменника. Михайло Іванович Томчаній народився 16 липня 1914 року в селі Горянах поблизу Ужгорода. Навчався в Горянській семирічці. 13-річним підлітком вступив до Ужгородської горожанської школи. Тут майбутній письменник знайомиться з літературним процесом області. З 1932 по 1936 рік навчається у Мукачівській торгівельній академії, де починає писати свої перші літературні твори, які були надруковані 1934 року в учнівському альманасі «Тиса». У них помічено спостережливість і гумористичний хист автора. Небайдужість до життя простих людей, глибоке художнє осмислення життя він виявив у оповіданні «Сліпий» 1936-го, де показав трагічну долю простої людини в буржуазному світі. На жаль, автор надовго відклав перо, довелося служити у Чехословацькій армії. Після демобілізації працював поштовим службовцем в Угорщині в місті Кішуй-Салаш, де познайомився зі своєю дружиною угоркою Пуал Гізелою Анною. Пізніше ця історія лягла в основу роману «Тихе містечко». Повернувшись у 1945 році на Закарпаття, Михайло Томчаній знову починає писати. У 1950 році вийшла друком перша книжка прозаїка «Шовкова трава», і його було прийнято до спілки письменників України. Тематика творів цієї збірки – важке минуле краян, краса рідного краю. Наступні збірки – «Закарпатські оповідання», «Оповідання», «Двоє щасливих», «Готель Солома», «На кордоні» та інші – засвідчили входження Михайла Томчанія у велику літературу.
Вибране з малої прози автора репрезентувала книжка «Слід у цементі». У 60-х роках в оповіданнях зазвучала тема дружби та інтернаціонального єднання народів «На кордоні», «Світло й тінь». Михайло Томчанія вабить маленька людина, в якій він уміє відкрити великий духовний світ, велика спостережливість, відчуття правди життя. Володіння барвами слова зробили Михайла Томчанія майстром української прози. Його твори написані з великою любов'ю до людини, з думкою про майбутнє рідного краю. Вони викликають зацікавленість різних категорій читачів, з теплотою і увагою сприймаються всіма, допомагаючи пізнавати життя і людей. Читаючи їх, сучасна дитина має можливість отримати знання з минулого, порівняти проблеми свої і своєї сім'ї тих часів з проблемами сьогодення. Згадаймо новели «Слід у цементі», «Промені сонця крізь щілину», «Водовоз», «Провідник вагона», «Троянда», «Світло і тінь». Віра в людину та добро, символами якого стають світло й сонце, проймає усі твори Михайла Томчанія. Найбільше мене зачепила за душу новела «Слід у цементі». Цей твір не лише мовить про материнську любов і випадок, який спочатку здається прикрим, адже сходинка вже не буде бездоганною, а й про вміння людини берегти пам'ять. Війна, яка точиться в Україні, забирає життя багатьох людей, серед них і військові, і цивільне населення, і, на превеликий жаль, діти. І я думаю, що багато матерів, які втратили своїх дітей, хотіли б, щоб у них залишився хоч такий слід. З допомогою штучного інтелекту я постаралася ілюструвати цей твір. Оповідання письменника «В автобусі», «Маленький пасажир», «Тиса», «На річці» запрошують читачів до роздумів про жорстокі факти дійсності і людське милосердя. Добрі вчинки. Оповідання Михайла Томчанія «В автобусі» стикає звичайну дитину з жорстокою дійсністю, відкриває світ на таке явище, як хвороба, каліцтво, навчають гуманному ставленню до людей з обмеженими можливостями. Автор порушує ряд важливих суспільних проблем: сирітство, бідність, каліцтво, на війні за чужі інтереси жорстокість людей, невміння любити себе. У творах Михайла Томчанія піднімається актуальна тема про заробітчанство, коли родини роками чекають годувальників додому. В наш час теж багато заробітчан роз'їхалось по всьому світу. В 80-х роках за романом «Жменяки» було знято багатосерійний телевізійний фільм. Було видано трилогію з його найвідоміших романів. Ще за життя Михайло Іванович Томчаній здобув міжнародне визнання. Роман «Жменяки», крім угорського видання, було видано російською, латвійською мовами. Планувалося видати його роман у Німеччині, але через передчасну смерть письменника це не було здійснено.
Михайла Івановича Томчанія двічі висували на здобуття Шевченківської премії, і двічі його кандидатура не проходила. До останніх днів свого життя письменник помер 19 січня 1975 року, завжди був у дорозі до людей, у творчості, до останку не випускав із рук пера. Вже будучи тяжко хворим, він напружено працював над новою повістю «Небо і доля», з якої встиг написати лише частину. Чудова спостережливість, тонке чуття правди, володіння барвами, слова зробили його відомим майстром української прози. Отож не дивно, що Закарпатська обласна державна адміністрація прийняла рішення про відзначення століття від дня народження Михайла Томчанія. Вже 49 років відділяє нас від того дня, коли письменник перетнув межу вічності. Його твори ми читаємо інакше, аніж 20-30 років тому. Точніше сприймаємо інакше. Ці глибокі, реалістичні, правдиві і до болю близькі нам образи і сюжети переживуть ще не одне покоління. Читайте твори Михайла Томчанія, пийте і напивайтеся кришталево чистої джерельної води, яка живить нас. Купайтеся в безсмертних колоритних закарпатських народних традиціях, любіть слово, якому вчила вас мати, любіть свою малу батьківщину, оберігайте свою срібну землю.